Всім вітання. Хотів показати наглядно, чого коштує, чого потрібно будувати всім, не будувати, варити всім такі гусаки, у кого немає кунів, немає погрузчика нормального. Це реально рішення будь-яких питань. Я прям дуже задоволений цим гусаком, тому що, ну, на даний момент чимось зняти дискову борону було би нереально, когось треба ходити, просити, платити гроші. Тут, будь ласка, стропа. Під'їхав, вчепився, піднявся і красота. Зараз спробуємо відтягнути прицеп. Не знаю, чи. А що, певно, що. Ні, ще не пустить, ще треба ще трошки вище. Зараз трошки вище піднімемо. Дуже класно, що в Нью-Холланді дуже гарно дозує цей рычажок на гідравліку, того що можна регулювати собі потік. Ага, трошки більше дав, чим думав, але без різниці. Все стоїть як має бути. Висить собі. Це стропа на 10 тонн. Така, що тягнути машини. Але вона мене вже неодноразово виручає. От. Такі справи. Таку собі придбав борону. Ще, правда, забрати забрав, але не розрахувався. Але <laughs> розрахуюся, куди я дінуся. Але отака от історія 2,4. Таурус називається, Терфед виробники, Біла Церква вроді. Дуже можна гарно роздивитись, дуже зручно гарно роздивитися принцип, чим вона в основному відрізняється від АГДшок. Стойка стоїть ззаді, подшипник ззаді. При мокрій ріллі її менше забиває. І каток, дивіться, наскільки стоїть далі. Ну, якби він перекинеться, наскільки він далі від останнього диска. Ну, то, що показує YouTube, то дуже гарно працює вона. Подивимося по факту, як і що буде, але поки що я задоволений. Бо тільки знімаю, то ще, в принципі, нічого. Почіпляв сьогодні фари трохи ззаді, бо тут якісь трошки такі незграбні противотуманки хтось колись прикрутив. То вчепив ззаді такі, як в мене були на малому. Малого зняв, бо в принципі тих галогенів з головою хватає, а тут якась пародія була на фари. То поставив два прямо, одні трошки під кутом. І до габаритів під'єднав оці от мацьоньки, вони тут були. Чого приєднав до габаритів, бо не завжди треба Велике повне світло, а так є можливість розділити, там, наприклад, чи задом здаєш, чи ще щось, просто їдеш на ближньому світлі і тобі цього хватить. Просто треба їх чуть більше опустити донизу. Вот. Така картина. Зараз, певно, що заглушу і зразу. Але теж глушити не добре, бо може просідати. Одним словом, в роботі така картина. Не буду зараз глушити, вже поставлю на місце так, як має бути, тоді вже заглушу. Так. Добре, виключаюся, бо треба двома руками прицепчик відтягнути. І тоді вже буду паркувати, може вже розкладу, і тоді знімлю вам гарний огляд. Що хотів показати, що дуже гарно реалізований цей розподільник. Можна де зараз видно, буде видно, як можна помаленьку опускати. То, в принципі, так. В принципі, кажуть, ніби ж на всьому, там воно плавно. Маю досвід. Скажу, що люди і куном не можуть до кінця нормально управляти через цю. О, зараз спокійно собі розвернув. Так, як мені треба. Отак. Отак, я сказав. О. Щоб могти потім з цієї сторони спокійно під'їхати і опустити. А ні. Каже він, що ні, не так. Зараз ще чуть більше опустимо. От. І тепер попробую розвернути. От тепер вже буде важче, певно ж. А може ні. В принципі, бомба. Все, красота. Красота. Все на землі, зараз тільки навісочкою опущу. Там трошки ніби вперлося, але вже як є. Управляти вже його ніхто не буде.
Саменький розвантажив без проблем. Вага 910 кг, нікого нічого не зводить абсолютно. Брав беги такі метр 60, повні сою, 90-90 ширина. То теж абсолютно нічого не зводить. Так що в цьому плані спокій.
Помаленьку розгрузивши, скинув каточок, розкажу вам. А, що таке? Так, а, ні, так і вже є. Розкажу вам за цей кран-гусачок. Сама стріла зроблена з рами плуга ПЛН 3,35, але ще старенького плуга не навісного, а прицепного. 88-го року, бо там була табличка, але хлопці як фарбували, то зафарбували все разом. Довжина отак самої стріли була 2,40, але враховуючи сам цей механізм, тут повністю є 2,55. Висота центральної стоєчки 2,30. Вона зварена з 12-го швеллера. От, перемичка оця нижня 12-й швеллер, так само з 12-го швеллера приварене прицепне. Отвори всі відвозив хлопцям, токарям різав, тому що ну, грубий метал, я посчитав, що я поки куплю коронки, поки це все зроблю, то це все буде дуже дорого і не цікаво. Вот, механізм оцей от сам поворотний, дивився, як люди роблять втулки, всі діла. Повезло мені, знайшов на металоломі, певно, що чи з якогось крана, чи що, якась бічна якась опора. Товщина цих пластин по 2 см. От я просто цю пластину варив, ну, до цієї стойки, це до цієї. Це з кутника якогось 14-го, здається, 9 мм має товщини. Так само і внизу. 8, здається, бо це з одного, це з іншого, здається. Тут так само 8 мм. Місце кріплення зроблене так само з кутника. Просто приварено. Я спочатку дивився, що люди беруть цілий кутник, варять, але враховуючи, що це з чотирьох сторін 12 см шва, ну, це більше, ніж достатньо. Розкоси 80 на 80, стіночка 3, теж з новенького металу. Циліндрик, зараз скажу, 93 см в складеному стані і метр 63 чи метр 53 в розкладеному, 60 з чимось сантиметрів ход штоку. Це новий циліндр, тому що з того всього, що я на Оликсі питав бушні, я був дуже здивований, але бушки продають дорожче, ніж цей циліндр новий. Новий коштував 4,5, бушки розмір в розмір мені попався. Типа відреставрований, продавали за 6 з чимось там, 6200 чи що, щось таке от.
От, так що рішення було очевидне. Новий циліндр і на тому все. Ніяких бушок, тому що воно потім тече, ти ще потім возиш на ремонти. Невигідно та вся справа мені показалася. Пальці тут 40-ві, ні, не втулив я нічого. Просто палець підігнаний тісно. Ні, не тісно. Тут 38-й палець, а мав би бути 40-й. От тому тут трохи провтик. Тісно вийшло отут і отут. Прям так, що молоточком треба забивати. Вот. Ну і в принципі більше нема що розказувати. Дуже повезло з цією стрілою, тому що, ну, воно би гнулося все. Тут товщина 9 мм, і бомба в тому, що це старий метал.